Привіт всім, хто ще досі вірить в тапалки навіть після скаму з Hamster Kombat. В цьому відео я розповім про нову цікаву, насправді цікаву тапалку від Notcoin. Це вже офіційно. Вони запустили свою тапалку Not Pixel, де нам потрібно виконувати завдання, ставити свої пікселі, можливо, навіть донатити в цю ігру і таким чином збирати токени. І пізніше, на мою думку, суб'єктивно, ці токени ми зможемо продати. Тобто тут буде airdrop. Механіку, я думаю, що ви зрозуміли, просто виконуємо завдання і граємо ігру, за це отримуємо airdrop, як в принципі і в любій іншій тапалці. Але тут я поділюсь своїми думками, ну, в першу чергу розповім просто, що нам тут потрібно робити, як купляти якісь там підписки, як виконувати завдання, як ставити пікселі і тому подібне. Але в цілому поділюся, чому ця тапалка дійсно може нагодувати, і в принципі розберемось детально іменно в цій тапалці, тому сідайте зручніше. Звичайно, перед початком цього відео оформляйте підписку на мій телеграм-канал, тут більше інформації про крипту, як на ній заробляти, є інформація для лоу-банків, для хай-банків, ділюсь промками, які можна абузити і на яких можна заробляти. От зараз активізувався MEXC з різними промоакціями. Сьогодні абузили акцію плюс-мінус, на якій виходить $70 по даному курсу, тому в телеграмі є більше інформації, як заробляти на крипті. Посилання на цю тапалку є в описі під цим відеороликом. Тут не треба нічого підтверджувати, ви просто переходите за посиланням, натискаєте кнопку і попадаєте на ось таку сторінку. Це якби є сама головна сторінка з цього проекту. Всі користувачі, які тут є, можуть малювати на ось такій сторінці, яка є по своїй суті пікселями. Ми можемо цю сторінку приближати, віддаляти. Люди тут малюють різні прапори, є, бачимо, українські, є і інші погані прапори. Можна малювати всякі картинки, але суть, звичайно, тут заключається в тому, щоб об'єднуватись в якісь сквади. Допустимо, я приближаю на наш український прапор і бачимо, що я можу вибрати якусь клітинку. Давайте ще ближче, допустимо, ось цю жовту я можу замалювати якимось іншим кольором. Тут я вибираю колір, допустимо, це буде голубий, і нажимаю Paint. Таким чином я замалював цей квадратик. У мене залишилось всього 5 можливостей, щоб замалювати інші квадратики, і далі мені потрібно чекати, щоб відновились всі інші. Ось таким чином я це все замальовую. Зараз мої квадратики абсолютно повністю вичерпані, і потрібно почекати в районі 10 хвилин, щоб вони відновились. Але основне — це постійно заходити, щоб нажимати ці квадратики і таким чином замальовувати їх. Вверху ми бачимо, скільки токенів вже получив. Ви можете отримати також токени за Telegram Premium одразу з ходу. Я, здається, отримав 64, але можу помилятися. Я приходжу сюди і, як бачите, я можу заклеймити частинку своїх поінтів.
Допустимо, я нажимаю Claim і вже заклеймив якусь частину. Самі токени PX, вони є поки що фантиками, поінтами, які ми просто фармимо в додатку. Цей токен ніде не ліститься, але в майбутньому я думаю, що токен заліститься обов'язково, або, допустимо, буде якась конвертація в нативний токен якби від розрабів, це, звичайно, що Notcoin. В будь-якому випадку мені здається, що тут все ж таки вийде зробити, хоч і люди сюди будуть йти з надією, щоб дійсно заробити, але Notcoin, я думаю, що покаже знову ж таки прибуткову тему, тому що вони розуміють, що якщо вони зараз дадуть знову заробити, люди підуть з ними в іншу тапалку, на якій вони зароблять ще більше, тому що тут буде додаватися якісь завдання з різними каналами, виконуючи які Notcoin получає прибуток за рахунок реклами, а ви отримуєте поінти, і пізніше ці поінти конвертуються в токен або в нативний, або, допустимо, в Notcoin, і ви зможете також на цьому заробити. Трішки нижче ми бачимо різні завдання, тобто це запросити своїх друзів, виконати ще інші завдання, це приєднатись до скваду, Telegram Premium, пізніше получити якусь лігу, це, я так розумію, з самого Notcoin, приєднатись до Telegram-каналу, до Твіттера, в Notcoin ком'юніті, ще раз Twitter і так далі. Тобто одразу ж можете зайти, проклікати ці всі завдання, щоб отримати більше поінтів. Можна бустити, але тут вже потрібно буде оплачувати своїми токенами. Допустимо, я тільки що заапгрейдив свій level, і таким чином я вже можу отримувати більше ревардів за кожен якби малюнок. Наступне я також можу покращити, і мені буде швидше відновлюватись моя здібність малювати. Тобто я зможу це робити частіше. І також відновлення енергії також покращую. Коротше, ці всі показники треба буде покращувати, щоб за допомогою них ви заробляли ще більше токенів. Також на головній сторінці є ось таких от дві вкладочки, вони, напевно, що будуть додаватись. Перше — це миттєве відновлення фарбувань, тобто ви зможете більше фарбувати без якихось там обмежень, але за це вже потрібно платити. А платити насправді немало. А іменно 384 зірочки — це якби валюта в самому Телеграмі. Якщо ви нажмете на неї, приблизно у вас появиться ось таке віконечко, де потрібно буде купити на свій Телеграм самі ці зірочки, але відповідно, що за це потрібно заплатити самі гроші. Ви можете оплатити це з карточки, ціни ви зараз бачите на своєму екрані. Робити це чи не робити, це вже ваше бажання, але донати, я вважаю, що це хороша ідея. Інша вкладочка є, це якби динаміт. Ви можете вибити просто всі замальовані квадратики 5 на 5. Також потрібно донатити, 256 зірочок коштує одна така вибухівка. Хоч тут і декілька кнопок, але все одно суть потрібно зрозуміти, і я думаю, що ви її зрозуміли. Тепер хочеться розповісти про зв'язки іменно цього Not Pixel з Notcoin та з проектом Dogs. Як ви розумієте, що після того, як була бета-версія, а тут вона була Проект вийшов в основну версію, і якби Notcoin просто підтримав цей проект і сказав: так, тапайте, це наш продукт, і в принципі до цієї ідеї долучилися і Dogs. Notcoin дав заробити, Dogs також дав заробити. Якщо вони пушать цей проект, в принципі логічно, що і тут вийде заробити. Часу, звичайно, що сюди потрібно буде вкласти немало, але от декілька ідей, на рахунок яких я думаю, що точно буде airdrop. Звичайно, що це фарм самих поінтів. Чим більше ви їх будете мати, тим більше airdrop отримаєте. Але, звичайно, що будуть впливати самі показники ваші, це прокачаний ваш аккаунт, наскільки там багато прокачані ваші левела по тим пунктам, які я показував. І, звичайно, що можуть мати велику значимість це донати. Якщо ви будете купляти тут якусь там валюту, то ви отримаєте там в декілька разів більший прибуток. Як, в принципі, це плюс-мінус було і в проекті Catizen. Хто тапав і донатив, отримав плюс-мінус x3 до своїх затрат. Тобто, допустимо, вложили $100, отримали там 300 зверху. Це такі умовні суми, можливо, в Catizen так не було, але тут є ймовірність, що плюс-мінус так мало би бути. Цей проект, як не крути, є на своїй ранній стадії, і до якогось логічного завершення і розвитку, до отримання самого airdrop має пройти досить багато часу, як на мене. Можливо, це буде в якомусь першому-другому кварталі 2025 року. Ну, це все ми будемо знати вже по самому факту. А зараз я просто рекомендую продовжувати тапати, якщо вам, звичайно, що ця ідея ще не надоїла. Більше апдейтів про цю тапалку та інші теми, на яких можна заробити, є в моєму телеграм-каналі. Переходіть, підписуйтесь, щоб не пропускати цікаву інформацію, як заробляти на крипті. Всім до зустрічі!